Так, друзі, доброго вечора. Давно не знімав відео, роботи багато, дуже ще й сильно захворів. Чомусь ліва рука заніміла так, що майже не відчуваю. Що ж, про утримання, про курочок, в кого зараз не несуться. Дуже цей рік теж з дружиною вимучилися з цими курми. Одні почали перші нестися, другі там почали битися, то петухи між собою б'ються, то браму роз'єднали, петухів убрали лишніх, почали один одного забивати до смерті. Поки були в кучі, ще нічого, тільки роз'єднали, почали, я ж кажу, дуже сильно драться, прийшлось їх теж роз'єднувати. Включаємо світло, щоб були яйця, постійна водичка, постійні корма. Ось є і кукурузка, пшеничка. Кукурузку мелю крупною фракцією. Питаєте, як мелю крупною фракцією? На обичних оцих мельницях, що продаються, сито, дирки розсверлюю, щоб були якомога більші дирки. І потім така фракція кукурузи і виходить. Тоді немає оці ні пилюки не залишається. А так як молов через стандартні сита дуже багато пилі, ну вони поїдять, а тоді залишається пиль, і хто зна куди дівати. Що виходить 5 мішків змелиш, 250 там, да, десь кілограм плюс-мінус. Один мішечок виходить оці муки, як оцього глею, що ти з нього не каші не звариш, і постійно у них ось пшеничка. Це всі курочки Майстер Грей, брама світла. Брама світла почала нестися. Було два яйця і поки тишина. Майстер Грей несуться дуже вже гарно. Тож, хто тримає велику кількість, такий вам лайфхак. Як ми цей рік дуже таку велику кількість тримали. Якщо ви тримаєте велику, велику таку кількість, бачите, деруться, бувають і петухи, ну таке, недружелюбні, ну нічого, ще миряться, бо ми тільки вчора їх розсортували, то поки, звісно, подружаться. Що хочу ще про кількість сказати. Від'єднуйте. Якщо є велика кількість, забирайте тих уже курочок, які вже такі більш крупніші, не з вискубленими задницями. Роз'єднуйте і їх окремо. Окремо світло, корма, і вони будуть нестися. Ті, що ще більш менші курочки, хай сидять окремо. Не тримайте їх усіх в одній кількості, тому що вже курочка та, що швидше виросла, якщо ще якісь були захворювання, хтось там у рості звісно, відстав, то вона буде перва нестися, решта курочок будуть залазити і будуть і клювати яйця. Майстер Грей це болячка. Ми стараємося 3 рази на день вибирати яйця, 4 рази на день. Уже на той рік планую перейти на такі гнізда, щоб вони не могли ці клювати яйця. Тож прийшов теж вечором позбирати яйця після роботи. Ну, несуться по-різному, коли як. Є і крупні яйця, є ось маленькі, тільки вони розносяться. На низу щось не хочуть нестися. Є ось такі ось здорові, це двохжовткові, різні є. Є ось такі малесенькі. Це тільки курочки, які розносяться. Я вже що вже давно несуться, є тільки що будуть нестися. І вони тоді отак у кількості дружать. Зніму пізніше відео, покажу в других приміщеннях, як ми тримаємо курочок, ті, що ще не несуться. Добавляємо обов'язково вітамінчики їм, не користуюся ніякими не преміксами. Ми тільки кормимо натуральним. Добавляємо вітаміни, там екосі чудо. Це ми все на основі вітамінного комплексу. Що вони зараз у природі не знайдуть, ми їх на двір не випускаємо, вже тримаємо в приміщенні. Багато мені ви пишете, ти видно перед тим, як знімати відео, підстеляю соломку, щоб у тебе все було чистенько. Дивіться, друзі, все ось перемішали, підлога не залита із землею, нічого я їм не підстеляю. Перед зйомкою просто стараємося там раз у неділю, раз у 2 неділі, залежно як вони загаджують це приміщення, то стараємося. Бачите, і пилюка є, і все. Ну стараємося, щоб трішки чистенько було. По брамі, що хочу сказати, дуже цей рік, ну, те, знаєте так, невдачно чомусь у нас вийшло з цією брамою. Хотіли ми їх для себе розвести. Чому невдачно? Закупили були курчаток у жіночки місячних, від тих іще пішов толк. Ті, що в неї купили яйця інкубаційні, заставили через свій інкубатор. Перший раз ми обпеклися, бо вирішили зекономити на інкубаторі, плюс відключення світла. Ну, коротше, трішечки ми в цьому плані лоханулися. Закупили другий раз яйця, вже купили інкубатор кращий набагато. Вилупилися курчатка, вроді все добре, але там місяць-два І почали десь якісь калічки. Ну, ось є ось у нас теж ось курочка Брама з нашого інкубатора. Є такі калічки, якось чи неправильно ніжки позросталися, ну, якісь такі в'ялі. І оці півники, що у жіночки купляли, почали бити цих півників, які з нашого інкубатора. То трішки якось так. Вагу не дуже так ще вони понабирали. Хоча в них корма ось пшеничка, у них кукурузка. Ну, знаєте, усе учимося на своїй практиці. Бо я ж тримаємо велику кількість, теж є багато помилок, усього буває. Ну, навчаємося, дивимося. Я не люблю ні в кого нічого не піддивлятися, ніякі лайфхаки не брати, все по своїй, тільки користуємося практикою. На своїх помилках вже багато чого пройшли, багато лоходронів побачили, усього. Тож дякую вам за активність, дякую вам всім за підписки, за лайки, слідкуйте. Буду старатися по можливості частіше знімати відео. Може, якась вас цікавить тематика, пишіть у коментарях, може, що саме цікаве, що ну, вас цікавить, щоб я вам зняв, розповів. Тож в наступному відео покажу друге приміщення, де півники Брама, де теж майстер Грей. Ми тримаємо тільки майстер Грей, Браму світу. Ну, є в нас кохінкін усе, але це на другому господарстві. Пізніше це все я вам покажу. Тож півників залишили таких середніх, дуже великих курочкам не підсаджували. У нас виходить на 17 курочок один півник. Ну, десь 17-20 курочок один півник. Більше не кидали, щоб не замучували тих курей. Велике приміщення їм не даю і вам не рекомендую. Хай сидять отак, вони, знаєте, трішки як у тісноті, але від них буде кращий результат. І будуть і їсти, і будуть і нестися, і все. Ну, це я так пошутив, їсти вони і так будуть, хоч так, хоч так, але будуть вони більш продуктивніші. Тоді буде результат. Ну і також балансуйте корма. Давайте окремо пшеничку, ну, як у мене на постійній основі в кормушечки пшеничка. І окремо раз у день їм давайте там кукурузка, трішки макухи, трішки вітамінчику підмішуйте. В кого нема можливість придбати вітамінчику, кальцій підмішуйте. Хай вони їдять. Давайте їм трішки мішанки, підзапарюйте. <clears throat> Це не буде лишнім, але теж не загодовуйте. Читаю, що люди пишуть, що Ріжуть курей Майстер Грей і дуже жирні. Що з цим робити? Друзі, тримаємо не один рік, як ви їх не годуйте, на яких раціонах ви їх не тримайте, Майстер Грей, вона курка й буде жирна. Ми навіть як ми оце рік тримаємо і курей вирізаємо, то ми як рік ви потримали, починаємо різати, зарізаємо курку, жиру в неї багато, а яєць тим паче. І яйця в неї всередині теж багато. То це така порода чи завод такий гібрид, да, що жир у них буде. Я вам скажу, це теж і плюс. Як зараз олія в нас усе, знаєте, дороге, то, знаєте, в курки должно все бути. І м'ясо, і жиру, і яйця. Усього повинно бути. Ми не на фабриках тримаємо, все в домашніх умовах, тож ми всі повинні розуміти, що хто як може, так і годує. Буде великий успіх, коли буде тепло в приміщенні. Якщо у вас тепло в приміщенні, у нас, бачите, ми теж пообшивали так потолки, все, знаєте, все робиться тяп-ляп на бистру руку, тому що постійно щось не встигаєш, постійно як в селі, воно, знаєте, постійно якась робота, не може займатися одним, береться за всі справи. І отак. Ну, до чогось двигаємося. <clears throat> Тож, такі в нас теж гнізда. Дуже гарно себе зарекомендували, поробив, чому такі великі. Майстер Грей, привичка, по три курки лізуть у гніздо, по чотири курки. Тож так зробив сам, ніде нічого ні в кого не піддивлявся. Ну, думаю, перший рік попробую, щось з цього вийде. Як ні, то щось будемо вже краще думати. Ну, знаєте, все-таки задоволений успіхом. Дякуючи Богу, що яйця не клюють. Той рік дуже масово клювали яйця, цей рік тьфу-тьфу, не клюють. Була одна курочка тут у кількості цих курей, яка зараза приходила і клювала яйця. Поки не застав її на гарячому, відокремив її, проблем немає. Тож теж за цим слідкуйте, друзі. Не можуть усі масово клювати яйця. Десь якась одна паскуда, дві у кількості можуть будь-які оце приходять і клюють яйця. Ну, старайте вибирати частіше. Якщо простенька у вас курочка, звісно, вона так ще, знаєте, не більше до цього схильна клювати яйця. Майстер Грей — це болячка в них. Болячка, я ж кажу, частіше вибирайте або робіть якісь гнізда, знаєте, як шторкою, так, щоб активніше вони не залазили, другі кури не клювали. Ну от, коли вони в верхніх отак гніздах лежать яйця, не замічали, щоб клювали. Як були в нижньому, були там курочки неслися, да, було так, що клювалося. Тож, Чекаю ваших коментарів. Хто може якимсь своїм досвідом поділиться. Хай вам всім щастить. Всім я вам дякую.